Всім привіт, з вами Толік. Якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю і запрошую після перегляду відвідати інші мої відео. Якщо ж ви не вперше, то я вважаю, що це знак зв'язати наші стосунки вашою підпискою на мій канал та вподобайкою. А якщо ви хочете зробити мені приємно, то напишіть коментар чи поділіться цим відео. Ну а якщо ви хочете зробити приємно всім, то задонайте на ЗСУ. А сьогодні у наш третій день українських демо-ігор, да, демо-версій ігор. І сьогодні ми пограємо в таку гру, як Hollow Home. Це гра, яка заснована на тематиці нашої сучасної війни. Тому теми, які піднімаються тут, можуть бути тригерними для декого. Також тут будуть звуки сирени. Тому, якщо раптом у вас немає бажання дивитися відео, то я запрошую вас переглянути попередні дві гри, які я проходив на цей тиждень. Або ж, якщо ви це дивитесь не в день виходу цього відео, то наступні ігри з цього тижня. Ну, а також інші відео на моєму каналі. А ми погнали, починаємо гру. Максим. Одним з найбільших дарів для людства, безумовно, є сон. Можливість утекти на якийсь час від буденних турбот. Справжнє благословіння. Шкода, що його так легко зруйнувати. Зазвичай найприємніший спосіб. Ти перевертаєшся і позіхаєш. Проте мелодійний звук будильника на телефоні не зважає на твою жалюгідну спробу оборони. Натомість він стає дедалі гучнішим, вимагаючи твоєї уваги. Стоїчно взяти телефон і вимкнути будильник. Я взагалі дуже давно вже не користуюсь будильниками. Ти треш очі і насилу спромагаєшся подивитись на екран. Погана новина полягає в тому, що ти запізнюєшся до школи. Хороша, що ти засвоїв урок про невблаганну плинність часу. Зараз 9:30 ранку 23 лютого 2022 року. Пу-пу-пу. За однаковим успіхом можна було б взагалі прогуляти школу. Твоя мама неабияк розлютилась через таку єретичну ідею. Та, на щастя, вона і тато зараз на місці. Протягом останнього тижня ти був майже цілком полишений на самого себе. За винятком обов'язкового вечірнього зідзвону. Прийде час, коли ти потерпатимеш від наслідків своїх дій, але це вже головний біль майбутнього тебе. Утім, нинішнього тебе не полишає відчуття, що ти випустив із уваги щось важливе. Ти забув виконати домашку. Це припущення здається тобі просто сміховинним. Навіщо турбуватись про домашку, коли можна просто не з'явитись в школі? Має бути щось інше. Після хвилини болісних розумових зусиль на тебе нарешті сходить усвідомлення. Віка. Вчора ви з нею розробили геніальний план, як разом прогуляти урок. 9 ранку біля вашого будинку. Ти запізнився на півгодини. Так, чорт, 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 встати з ліжка. Нарешті ти встав, тепер коли найскладніше позаду. Потрібно щось вдягнути, взяти рюкзак і перекусити. І пошвидше, Віка не чекатиме вічно на такого ледацюгу. Так, справи на сьогодні. Зробити домашку, списати у Віці вранці перед уроками, помити посуд, прибрати в хаті, сходити до магазину. Так, шафа зустрічає тебе слабким запахом прального порошку і купою одягу, що нагадує якусь жалюгідну фантастичну істоту. Зазвичай магічна присутність твоєї мами відлякує безлад, але тепер, коли її аура остаточно розчинилася, він тут процвітає. Ти зазираєш всередину істоти, розворушуєш його бавовняні нутрощі і нарешті витягаєш звідти відносно чисте лахміття. Сьогодні тобі хочеться вдягнути щось повсякденне, джинси з кросівками підійдуть. Так, погнали. Щоб легше знаходити важливі об'єкти, ви можете скористатись підсвіткою. Поняв. Так, любі чело. Чудово. Так, звичайний ранок. Записка від мами. Макс, мене не буде 2 тижні, ти залишаєшся на господарстві. Продукти в холодильнику, гроші на карті. Не сиди допізно, добре їж. Хоч іноді прибирай квартиру і не забувай ходити до школи. Те саме з домашнім завданням. Повернуся, перевірю. Якщо щось знадобиться, дзвони або звертайся до тітки Тані. Цілую, мама.
Так, плита. Після тижня твого самостійного життя плиту точно не завадило помити. Але зараз у тебе немає на це ні часу, ні бажання. З кухнею ти знайомий ще змалечку. Твої батьки зайняті люди, тож ти рано дізнався, як користуватись мікрохвильовкою. Який час приготування сосисок і чому потрібно куштувати молоко, перш ніж заливати ним пластівці. Та на цьому все. Мама залишила тобі гроші на продукти і забила холодильник їжу. Лишилось тільки вирішити, що тобі хочеться. Так. Ну, зробити бутерброд. Що ж, ось і все. Ти готовий до захопливого дня без школи. Час вибратися зі своєї затишної барлоги і вирушати на пошуки Віки. Так, полетяв. Холодильник. Так. Ну, погнали до Вікуськи. Тетяна Горлицька. Баба Таня, симпатія. Літня жінка, що прибирає в під'їзді, зустрічає тебе недовірливим поглядом. Тобі одразу ж дають знати, що у шкільний час ти тут мов чужинець. Ця частина дня належить людям з вільним часом, безробітнім, пенсіонерам і тим, кому на все начхати. Ти не належиш до жодної з цих категорій. Доброго ранку, юначе. Тетяна Горлицька, бабуся Віки, і твоя сусідка. Вітається зі сталевою ноткою в голосі і німим запитанням в очах. Вона вже знає відповідь, але хоче, щоб ти її озвучив. Почути твоє пояснення. Вдати занепокоєння. Вітаю, баба Таню. Знову я запізнююсь до школи. Поквапся, Сонько. Ти ж не хочеш, щоб класна керівниця викликала твоїх батьків? Вона киває, потім хитає головою, але ти бачиш, як на її губах виграває усмішка. Твій трюк спрацював. Серйозно кивнути. Визнавши свою провину, ти ніби знову завойовуєш її прихильність. Вона усміхається тобі. Постарайся не спізнитися завтра. Відривай швабру біля неї свідчить про те, що вона прибрала. Зважаючи на її поважний вік і проблеми зі здоров'ям, можна тільки дивувати, звідки в неї береться сила. Тримати в порядку не тільки квартиру, а й цілий поверх. Як ви? О, я в порядку, любий. Дасть Бог, ще трохи притягну з Вікусиною допомогою. У Віки з бабусею склався загрозливо потужний тандем. Складно сказати, хто за ким більше доглядає, але через слабке здоров'я бабусі Віка рано стала самодостатньою, а Таня щосили тримається заради своєї онучки. Мушу йти. Будь ласка, бережи себе. Так. Вікуська, ти де? Так, Олексій Сухін. Гакслі. Пес радісно махає хвостом. У списку його улюблених людей ти посідаєш почесне друге місце, одразу після власника. Привіт, Гакслі. Ав-ав. Собака стає на задні лапи, намагаючись лизнути тебе в обличчя. На щастя, Гакслі занадто маленького зросту, але невеличкий розмір він компенсує своїм ентузіазмом. Так, Олексій Сухін. Ти знаходиш Віку саме там, де очікував. Могло бути гірше, думаєш ти. Вона могла б замерзати за не надто гостинної лютневої погоди, самотньо чекаючи на тебе. Натомість вона, здається, веде жваву дискусію з місцевим двірником, літнім чоловіком на ім'я Олексій Сухін. Цікаво, але дуже сумно. Уявіть те, що вас убили у власному басейні за те, чого ви не робили. Оце незвичну тему вони вибрали. Чому таке багато історій закінчується трагічно? Тепер зрозуміло, типова дискусія книжкової зануди Віки. Щоб дати читачам урок, щастя приходить і йде, Люба, але смуток змінює нас назавжди. Дехто каже, це єдине, що здатно змінити природу людини. Продовжити. Ой, так. Як на мене, дуже похмура перспектива. Поговоримо про це за кілька років. Він не звучить поблажливо, як більшість дорослих під час подібних розмов. Існують речі, які треба пережити, а не розповідати про них. Хоча трагічний, але добре продуманий фінал набагато кращий, аніж просто внезапне завершення. Або ще гірше, ой, який несподіваний поворот, як у деяких серіалах. Віка досі не може змиритися з тим, як закінчилась «Гра престолів». Вона тижнями не замовкала про нього, а ти був нещасним слухачем, оскільки баба Таня забороняла дивитись цей жахливий серіал.
Нарешті вони помічають твій прихід. Гляньте, хто прийшов. Знову допізно бавився у свої відеоігри. Олексій хмуриться жартівливим несхваленням, та все ж усміхається з розумінням. Попри свій вік, він намагається не відставати від життя, і завдяки вам з Вікою дещо знається на тому, чим сьогодні захоплюються діти. Чому одразу ігри? Може, я книжки читаю, допоки не відключуся? Ти відключився. Ось чому ми пограли так багато каток минулої ночі. Казав, що в шутерах завжди продаваю. Якби ми грали в мова, як я пропонував, ми б витерли ними підлогу. Так, Максе, я бачила, як ти граєш. Скажімо так, ти не настільки професійний геймер, яким сам себе вважаєш. Ти тяжко здихаєш. Сперечатись з Вікою завжди непросто. Однак за найкращих обставин. Але вранці, навіть за найкращих обставин, але вранці, коли разом досі мов тумані, краще взагалі не намагатись. Гакслі, собака Олексія, раптом здіймає голову, вдивляється вдалечінь і без попередження кидається навтьоки. Чути лише гучний гавкіт, що відлунює від будинку. Гакслі, стій, куди ти? Ох, і що на нього не йшло? Олексій заплющує очі і потирає скроні рукою. Вочевидь, Гакслі втікає не вперше. Тоді він здіймає очі на тебе. Максе, можна тебе попросити? Приведи його назад, будь ласка. Цього тижня я вже занадто багато разів перепрошував перед сусідами. Звичайно, дядько Льоша, я впевнений, він десь поруч. Дякую. Я би сам пішов, але зараз він занадто прудкий для мене. Просто йди за гавкотом, і ти його знайдеш. Перш ніж ти підеш, можна тебе попросити? Справа всього на кілька хвилин. Звичайно, в чому річ? Віднеси, будь ласка, цей ключ Константину. Я позичив його нещодавно, але він у мене таки не забрав його. Він у своєму гаражі. Точно знов у машині каперсається. Бідна автівка. Я почекаю тебе тут. Повертайся, коли знайдеш Гакслі. Так. Гараж, гараж, гараж. Так, де ти гараж? Альошки. Так, це вже кафе якесь. Так, ладно, в пізду той гараж. Піду шукати Гакслі. Няв. Так, а куди він втік вообще? Так, це під'їзд. Він кудись сюди побіг. О, тут гаражі. Халаджі. О, Константин Халаджі. Запахи моторної оливи, сигаретного диму, бензину і хто знає, яких інших хімічних речовин утворюють завжди впізнаваний аромат гаражу. Ти, як завжди, морщиш ніс. У центрі всієї композиції стоїть Константин Халаджі, друг твого батька, що заробляє на життя таксуванням. Саме ж таксі – це старий седан Лінкольн, який був випущений ще до розвалу СРСР, і який зараз переживає чергову спробу реанімування. У його фарах можна прочитати ледь не благання про помилування. Тоді як єдиний неповторний дядько Костя творить свою чорну технічну магію. Чоловік вилізає з-під капота і витирає піт з чола. Як справи, Максе? Я приніс гайковий ключ. Супер, дякую тобі величезно, що приніс його назад. Як там наш пацієнт? У комі, але за допомогою правильних інструментів його ще можна врятувати. Дядько Костя перекидає гайковий ключ з руки в руку. Ну, якщо їм хтось і може воскресити його з мертвих, то це ви. І воскрешу, чорт забирай. Ніщо так не надихає дядька Костю, як серйозний виклик. Він посміхається. Ще невідомо, хто з вас двох дитина. Так частенько кажеться сімейними обідами, особливо коли Константин пропонує ідею на кшталт перетворити іграшковий гелікоптер на ударний безпілотник. Весь цей час ти майже чуєш, як машина благає про солодкий спочинок у забутті, але сьогодні цього не станеться. А може, краще допоможеш мені? Удвох ми одним махом впораємось. Звучить чудово. Гаразд, підходь ближче.
Під капотом старої автівки страшенний лабіринт з металу та дротів. На кожну оригінальну деталь тут припадає кілька запасних з вторинного ринку, а деякі, схоже, взагалі взяті з інших автівок. Двигун Лінкольна скидається на монстра Франкенштейна, якого можна реанімувати лише ударом блискавки, божественним втручанням або наполегливістю дядька Кості. Варто зазначити, що дядько Костя належить до унікального типу чоловіків, що зараз на межі вимирання. Він може змайструвати будь-що, від ліхтарика до космічного шаттла, за допомогою лише ящика з деталями, молока, молотка, олівця і парочки добірних слів. Креслення для слабаків. Дядько Костя завжди все вираховує в голові, гризучи олівець або крутячи його в руках. Інженерна освіта та служба в армії навчили його обходитись тим, що є під рукою. Чого йому справді бракує, так це вміння пояснювати свої геніальні ідеї, принаймні без лайки. Гаразд, Максе, підійди, мені треба дещо відремонтувати. Так, я потримаю затискач, а ти поки закрутиш ці шматки лайна. Під шматками лайна він має на увазі болти головки блоку циліндрів. Так точно, сер. Ну ж, синку, стукнемо тут, плюнемо там, і все піде як по маслу. В очах дядька Кості спалахують вогники, як у людини, що пристрасно любить свою справу. Ти нахиляєшся над двигуном. Ця робота для тебе не нова. Дядько Костя не вперше просить тебе допомогти йому з машиною, але цього разу ти вперше заглядаєш під капот. Твоя участь зазвичай обмежилась подаванням інструментів, триманням лампи та моральною підтримкою. Схоже, тебе ще не підвищили до наступного етапу інженерної еволюції. Від людини прямоходячої до людини підручної. Це не людина розумна, звісно, але всьому свій час. Так, дотримуватись інструкцій. Ти дотримуєшся всіх порад дядька Кості, ніби ти його друга пара рук. Не сказати, що дуже, дуже вправна і досвідчена, але сповнена ентузіазму. За півгодини настає момент істини. Дядько Костя завзяттям фокусника повертає ключ запалювання і нічого не відбувається. Авто не подає ознак життя. Не пощастило. Схоже, нікуди ми сьогодні не поїдемо, Максе. Дядько Костя задумливо чухає потилицю, дивлячись на заглохлу машину. В його погляді читається докір. Так само дивиться Сухін на свого пустотливого пса. Все одно дякую за допомогу. Далі я сам. Ну, <clears throat> ми намагались. Так, пішли шукати собацюру. Обнаглівшого. Так, кіт. Де пес? Де кіт пес? Кіт де пес, піс де кіт. Що у нас? Так, знайти Акслі. Він утік в напрямку крамниці. Так. Дуже красива мальовка. Мені дуже подобається. Так, крамниця. Бо мені подобається, як тут реалізовано це шлях до мітки. Так. Так, точка досягнута. Тепер треба шукати песа. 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 О, Акслі. Наближаючись до джерела гавкоту, ти помічаєш сутичку між Акслі та якимось обтріпаним бідолахою. Це місцевий безталанник Святослав Сотник. І, схоже, у нього проблеми. От, дідько, відчепися. Максе, допоможеш мені, а? Забери від мене цей волохатий шматок лайна, або я за себе не відповідаю. Святослав намагається ногою тримати гавкучого Акслі на відстані, а Акслі чомусь духу його не зносить, і це почуття взаємне. А Акслі з гарчанням впивається в ногу сотника. От курва, відпусти! Гучний вокал дядька Сотника відлякує зграю голубів. Якби його голос не огрубів від постійного вживання оковитої, Святослав міг би виступати на сцені. Чи то через огидний смак черевика, чи то через гнів грім крик, але Акслі вирішує відпустити ногу. Пес задирає свій короткий хвіст, готуючись до наступної атаки.
Так. Заспокойтесь, дядько Сотнику, своїми криками ви дратуєте його ще більше. Я б сказав, що він одразу намірявся мене вкусити. Ну, гаразд. Чоловік показує тобі свій черевик, прикрашений свіжим слідом укусів. Він сторожко поглядає на Гакслі, але не рухається. З ногою все гаразд, у мене є антисептик. Нехай, сподіваюся, у цієї шавки немає сказу. Я ще скажу Сухіну кілька люб'язних слів. Не хвилюйтеся, він настільки здоровий, наскільки може бути здоровим собака. І чого він на мене такий злий? Я ніколи до нього не чіплявся. До речі, дякую. А тепер забери його з очей моїх. Акслі дивиться на свою жертву цуценячими очима, але ти бачиш негідника наскрізь. Усе повториться знову. Але Сотнику казати про це не варто. Він і так достатньо настраждався. Так. Погнали. Песа. Там сидить літня жінка. А чому вона сидить, якщо зараз зима? Чому там не зимня жінка сидить? Так, Льошка. Так. Дядько Льоша, я привів Акслі. Ось ти, сподіваюся, все гаразд. Акслі вкусив дядька Сотника за ногу знову. Так не годиться, мушу в нього перепросити. Знову. Акслі, що між вами двома відбувається? Припини. Дядько Льошка <laughs> суворо дивиться на свого пса, а Акслі у відповідь дивиться на нього цуценячими очима. Ой, оближ. Вивчив один трюк, і тепер знаю, що я не можу на нього сердитись. Дядько Льоша, можете порадити мені щось почитати? Спробуй Марка Твена. Тебе багато спільного з деякими його персонажами. Ти такий самий винахідливий, непосидючий і незалежний, як вони. Дядько Льоша, ви чули, що відбувається на кордоні? Я чув, Максе. Думаю, що все налагодиться. Це стосується не лише нас, а й Заходу. Нікому не потрібна війна в центрі Європи. Рано чи пізно вони знайдуть рішення. Да-да, да-да. До побачення. Так, Віка. Ходімо, пані прогульниці. Треба встигнути повеселитися як слід до вечора. Від пана прогульника чую. Гаразд, план такий. Отже, ми підемо, можемо піти на спортивний майданчик, але там нудно. Можна піти в ігровий клуб, а ми обов'язково туди підемо, і я покажу тобі, хто бос. Але найперше йдемо в магазин і купуємо там щось смачненьке і дуже шкідливе. Ти пригощаєш. Звісно, ти міг сперечатись по кожному з цих пунктів, але безкомпромісність і серйозність, що написані на обличчі Віки, не лишають тобі жодного шансу. Що ж, нехай, думаєш ти, вперед. Так, вперед. Так. Мапа. Нам в крамницю. Так, пішли. Полиці. Тьху, самі полиці з овсянкою. Чому твоя мама досі купує цю фігню? Так, Віка, що ти хочеш? Так. Так, вибач за запізнення, я проспав. Ага, я помітила. Я, чесно кажучи, все збиралась піднятись нагору і розбудити тебе. Може, тобі слід раніше лягати? Ти схожий на зголоднілого зомбі. Я почуваюся так само. Ні до біса, ні до біса. Сон переоцінений. Віка закочує очі. Ну, принаймні, я намагалася. Постарайся не хропіти, коли виключишся на уроках. Так, я бачу, ти знайшла спільну мову з дядьком Льошею. Очі Віки спалахують від захвату. Він такий розумний. Він знає все і про що не спитай. Розкаже про це якусь історію. І у нас схожі літературні смаки. От би він був нашим учителем в школі. У нього вдома ціла бібліотека, повсюди стелажі з книжками, і він прочитав кожну з них. Дядько Льоша казав, що на перші зароблені гроші він одразу купив собі книжку. Так, піти. Так, кікатілки.
Так, ні Ася. Та боже ж мій, можна я хоча б одну серію подивлюсь спокійно, трясця. Що не так з телевізором? Та перебої цілий день, а тепер взагалі нічого не працює. І не знаю, що вони собі там думають. Хто ці таємничі вони, вона не уточнює. Я б викликала майстра, щоб перевірив антенну, але в них немає вільних людей. Може, ти зміг би глянути? Антенна на даху, але в мене немає драбини. Можливо, пізніше. Добре, якщо знайдеш час, буду дуже вдячна. Так, хочу купити щось смачненьке. О, я просто помираю з голоду. Купиш мені батончик? Так. Давай, батончик, так батончик. Дякую, Максе, ти найкращий. Так. Ми йдемо в куди? В ігровий клуб. Так. Ігровий клуб зустрічає вас миготливими вогниками, спалахами, дзенькотом і брязкотом різноманітних аркадних автоматів. У такий час тут, звісно, порожньо. Єдина людина в залі – знучений адміністратор за прилавком. Іноді ти дивуєшся, як цей клуб ще продовжує існувати в той час, коли у кожного вдома є комп'ютер, а в кишені смартфон зі значно сучаснішими іграми, доступними будь-де й будь-коли. І все ж він існує, всупереч усьому. Можливо, мета його існування полягає в тому, щоб змусити людей замислитись над такими речами і таким чином спонукати їх відвідувати ігрові зали. Можливо, це все прикриття для якоїсь захопливої нелегальної діяльності. А можливо, деякі місця просто вперто не бажають помирати. Готовий отримати на горіхи. Ходімо, зіграємо в морський бій. Два квитки, будь ласка. Так. Підходячи до старенького ігрового автомату, ти помічаєш, як очі Віки спалахують від азарту. Чомусь стара аркада «Морський бій» її улюблена. Зазвичай ви граєте разом у більш сучасні ігри, але ця, беззаперечно, має свій ретро-шарм. Тепер ти бачиш підступну пастку, розставлену перед тобою. Вона грає в цю гру набагато краще за тебе. Готовий? Додамо трохи гостроти нашому змаганню. Пропоную парі. Той, хто набере найменше балів, купує переможцю приз. І я з задоволенням випила горнятко гарячого шоколаду в кафе. То як? Готуй гаманець, бо я теж не відмовлюся від гарячого шоколаду. У тебе жодного шансу. Віка, вона наближається до автомату, ніби матадор до бика, хрустить пальцями, а потім шиєю, вставляє в квиток у приймач. Гра почалась. Після декількох хвилин інтенсивного тицяння кнопок і лайливого бурмотіння, в тебе з'являється відчуття, що, можливо, тут ти не у своїй лізі. Вона чудово грає в цю гру, справді чудово. Тобі потрібно знищити 9 кораблів, щоб перемогти у змаганні. Твоя черга, аміго. Ой, це нам тепер грати треба. Бля. Та йо, блядь. Ні, бля. Та все. Так нечесно. Ти відходиш від автомата, тобі слід більше тренуватись, якщо ти сподіваєшся колись досягти рівня Віки. Казала ж, у тебе жодного шансу. Наступного разу я тебе обіграю. Звісно, тобі просто треба трохи потренуватись. І як щодо теплого шоколадного напою, щоб загоїти емоційну травму. Ходімо. То погнали. Так, де там кафешка? Мапа. Кафе.
Мені дуже подобається стиль цієї гри, оформлення. Оце, типу, знаєте, оцей коміксний стиль. Це прям прикольно. Штучка-дрючка. Так, кафе прийшли. Так, Христина Смоленко. Кафе огортає приємна затишна атмосфера. Особисто тобі тут подобається набагато більше, ніж у вишуканих закладах, до яких тебе час від часу брали з собою батьки. Ще кілька років тут була типова пострадянська розливайка з обшарпаною бетонною підлогою, вкритою плиткою, постійним алкогольним смородом і атмосферою безнадійного змарнованого життя. Але потім заклад зазнав кардинальних змін, які радо сприйняли всі, крім хіба що Святослава Сотника, якому відтоді доводиться далеко мандрувати в подорож в пошуках випивки. Вітаю, молоді люди! Чому ви не в школі? Ну, знизити плечима. Так, правильно, не знаю, що сказати, краще помовчати. Здаватимешся розумнішим. Ех, якби я просто мав махнути на все рукою і прогуляти роботу. Доросле життя важке, діти. Не дорослішайте, як можете. Не хвилюйтесь, я спокійно ставлюсь до прогулів. Сама частенько пропускала заняття свого часу. Отже, чого бажаєте? Що ж, я уклав парі і програв, все чесно. Два горнятка гарячого шоколаду, будь ласка. Тримай, з подвійною порцією цукру, щоб підсолодити гірський присмак поразки. Ой, дякую, Максе. Гарячий шоколад з післясмаком перемоги мій улюблений. Все ж таки гарний був день, вирішиш ти. Поруч найкраща подруга, у руках запасний шоколад, довкола затишок. Що може бути краще? Точно. Спортмайданчик. Так, бігимо, бігимо. Спортивний майданчик є своєрідним осередком для зібрання всіх місцевих чоловіків, старих і молодих, що не може не приваблювати місцевих дівчат. Палац культури розташований поруч і сподіватись не може на таку ж увагу. Втім, наразі майданчик порожній, всі звичні відвідувачі або в школі, або на роботі. Віка роззирається і знизує плечима. Та що будемо робити? Не схоже, що до нас хтось приєднається. Я вважаю, що нема що робити тут. Вася покер. Часом трапляються моменти, коли дрібниці, що здатні зіпсувати день, збираються в одну велику смердючу купу проблем. Іноді, здебільшого, ця купа набуває людської подоби. Цей хлопець виникає перед вами ніби нізвідки. А Вася, або покер, як він воліє, щоб його називали, качок, хуліган і взагалі сумнівний тип. Ей, малі, капучино маєте? Ні. Вася хмуриться і підходить до тебе ближче так, що ти відчуваєш неприємний запах з рота. Він трохи вищий за тебе і, безперечно, сильніший. Справді? А якщо знайду? Стрибай. Макс, облиш. Не треба принижуватись перед таким, як він. Блять. Ну стрибати. Ти стрибаєш один раз, а потім другий, аби переконати Васю напевне. Віка тяжко зітхає і прикриває очі долонею. Вася одразу заливається сміхом. Іронія в тому, що в тебе немає при собі дріб'язку. Всі гроші лежать на кредитці батьків, яку вони тобі залишили. Не очікував, що ти поводимешся як цакун. Ще й перед своєю дівчиною. Трясця, ти що, не мужик? Ей, я не його дівчина. Як скажеш. Тьху, піду розкажу своїм хлопцям, вони штани обмочать від сміху. Чао, лузери. Вася йде геть, геть разом з залишками твоєї гідності. Принаймні все скінчилося. Ходімо, Максе. Уф, це було весело. Думаю, на сьогодні з мене досить. Час йти додому. Проведеш мене? Звісно, ходімо. Так, пана.
Боже, куди я прибіг? Що ж, цікавий був день, принаймні сповнений пригод. Класно прогулювати школу, правда? Ага, тільки коли мама повернеться, моєму щастю настане кінець. Ну, у тебе є ще тиждень, щоб надолужити згаяне. І не ображай свою маму, вона класна. До речі, у бабусі скоро день народження. Я придумала, що подарувати, але мені потрібна твоя допомога. Нагадай мені про це завтра, будь ласка. Мушу йти, поки бабуся не почала хвилюватись. І дякую за сьогоднішній день, Максе. Я дуже вдячна. Мені це було потрібно. Ти ще раз переглядаєш. Який одяг хочеш війти? Та відійти? Я вже все додому прийшов. А, це я можу ще цю антенну полагодити. Ну, зараз спробуємо. Так. Щось я не знаю, яку тут драбину. Я вважаю, ну, тоді пішли спати. З тобою можна? Не можна. Ну все, тоді пішли додому. Вже пора. Я вважаю. Да.
23 лютого 2022 року уся Європа обговорювала визнання Російською Федерацією незалежності так званих Луганської та Донецької народних республік, що відбулося напередодні.
23.
Це був тривожний сигнал, адже 180-тисячна російська армія вже кілька тижнів стояла на кордоні між Україною та Росією. Ситуація і без того напружена загрожувала дійти до точки кипіння, оскільки тепер у Росії з'явився казус белі. Договір, підписаний між Росією та представниками так званих республік, передбачав, що російські війська захищатимуть ці окуповані українські території. Західні лідери та спецслужби вже більше кількох місяців відкрито попереджали українську владу про підготовку нападу, але їхні слова сприймалися у Києві скептично, принаймні у публічному просторі. Вище керівництво України запевняло населення, що повномасштабного вторгнення не буде. Ніхто не хотів вірити в імовірність великої війни у Європі.
Привіт, Макс, у тебе все гаразд? Ти зі здивуванням прийшов, чи намагаючись звести думки докупи. Мама зазвичай не дзвонить так ранку. Рано, на годиннику 5 ранку. Мам, чого ти так рано телефонуєш? В школі ще рано прокидатись. Максе, любий, війна почалася.
Ти сонний, ти заклякаєш. Твій сонний мозок не одразу розуміє значення почутого, але зрештою усвідомлення пронизує як електрошоком. І тоді тілом шириться неприємне відчуття. Холодна хвиля липкого жаху, від якого перехоплює подих, розтікається від серця. Війна? Як так? Максе, Максе, чуєш мені? Але ми готувалися до цього сценарію, пам'ятаєш? Тато завжди казав, що рано чи пізно вони нападуть. Ой, Максе, ти як той батько, такий сміливий. Іди зачини вікна і влаштуй місце для сну у ванній кімнаті. Занеси туди таття в спальний мішок, набери води у ванну і підготуй запас їжі. Купи продуктів, які довго зберігаються. Макарони, консерви, борошно. Зніми трохи готівки. А як там тато? У нього все гаразд? Твій тато військовий. Крім того, він зараз на Донбасі, на одній з найважчих ділянок фронту. Ця думка не дає тобі спокою. Так, так, сину. Я щойно дзвонила йому. Він сказав, що його підрозділ вже кілька років готувався до такого розвитку подій. Вони впораються. Не переживай, мам, ми з Вікою і бабою Танею будемо чекати на тебе. Добре, що ти готовий допомогти. Ну все, мушу бігти. Я люблю тебе, сину, бережи себе. Почалось повномасштабне вторгнення, а ти в прифронтовому місті. Сам. Серце починає гучно калатати в грудях. Руки й ноги стають важкі, ніби налились свинцем. В очах темніше. Це що за звук? Вибух? Раптом ти згадуєш про тата. Ти намагаєшся пригадати, що він казав. Справжня сміливість – це не відсутність страху, а здатність діяти, незважаючи на страх. Війна йде вже 8 років. Ти від самого початку є її невільним учасником. Лише тому, що народився і живеш в своїй країні, яку захотіли звільнити добрі сусіди. А тепер сталася ескалація. Усі попереджали, що так буде. Більшість людей не вірили, що це станеться. Тобі колись взагалі дадуть пожити мирним життям? Раптом тебе пронизує сором. Війна триває вже 8 років, а твоє життя майже не змінилось. Багатьом людям пощастилось менше. Крім того, у цьому місті живуть дорогі для тебе люди, і вони набагато вразливіші. Ти видихаєш, зараз не час розкисати. Час діяти. Я вважаю, що на цьому можемо завершити це відео. Моє рев'ю. Мені дуже сподобалась ця гра в плані мальовки. І, ну, історія, ми розуміємо, що це буде доволі тяжка історія. Мені загалом не дуже імпонує такий жанр її стиль ігор, але я б спробував потім далі в неї пограти. І вам рекомендую, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій канал, донайте до ЗСУ. А я з вами зв'яжусь вже завтра. Бувайте!